Начинаем со срочных новостей, сенсационных. Киев готовит масштабное наступление на фронте.
Соловьев was already in heaven, in his villa on Lake Como.
Это вот когда ты сидишь в дерьме по уши, и единственная радость в твоей жизни — это что где-то есть Курбанова, получающая зарплату.
Ты когда-то занимался журналистикой, но ничего не добился. Ну, так бывает, ты был ничтожеством.
Жителям Донецка, миллионника города фактически, пить воду из унитаза.
А у меня тайные поклонники есть. Радик Сикорский мне написал.
Соловьев сидит и кричит, какой Поздняков, Алекс Паркер и дальнейшие военкоры ублюдки, а сам лижет там, где выгоднее.
Поэтому этого мальчика, я не знаю, как его зовут, я приглашаю в студию.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як остаточно росіяни злякалися томагавків, про те, як вони продовжують виправдовувати удари по українській енергетиці і не тільки. Все найцікавіше, найгостріше і про окупацію ще одного українського регіону. Про все це я вам розкажу впродовж цієї програми. Але наполегливо рекомендую просто зараз лишити нам свій лайк, обов'язково підписатися на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І найголовніше, шукайте посилання в нас в описі на наш збір. Дякую всім, хто вже від вчорашнього дня на нього відгукнувся. Справді непогана сума зібрана. Ми допомагаємо військовослужбовцям 11-ї зенітно-ракетної Шепетівської бригади назбирати всього-навсього 150 тисяч гривень на комплектуючі для ПВО. Не секрет, що в нас є багато мобільних груп, які працюють в різних українських регіонах. Ну і фактично це на те, щоб переоснастити, переобладнати автівку, яка буде полювати за ворожими дронами. Кожна ваша копійка, кожен ваш донат вкрай важливий. Тож, друзі, переходьте, донатьте і обов'язково отримайте насолоду від всього, що бачите. Отже, нічого не предвіщало біди. Волгоградщина та Воронеж жили собі, як і всі інші російські регіони, поза політикою. Пиню підтримували, симпатизували навіть СВО. Аж раптом, як грім серед ясної ночі неба, зоряне небо розрізали українські безпілотники. Коротше, вся ця романтика слова до того, що це я так веду, що не тільки нам вночі сьогодні гасили світло, а і ми теж кое-где вирубали рубільничок. Декілька населених пунктів у Волгоградській та Воронезькій областях залишилися без електроенергії після атаки безпілотників. Внаслідок падіння уламків безпілотника на підстанцію ЛЕП у Волгоградській області спалахнула пожежа, повідомляє місцева влада. Без електропостачання лишається чимало населених пунктів.
Что вы смотрите? Уйдите отсюда нахуй. По станцию въебал? Да, нахуй. Есть нахуй. Все. Третий выключатель. Сука!
Охуеть.
Пиздец, это все, меня сотку выдернет.
По-любому, я уже говорил.
Ёбаный рот.
Та, і, певно, було б логічно, аби десь під ранок росіяни нас засудили. Назвали нациками, обізвали катами та нелюдами, які забирають у мирних росіян світло. Невдячні укрнацисти, яких росіяни он звільняють, звільняють, а ми у відповідь б'ємо по беззахисним. Але ні, не тут то було. Бо кошмарити цивільних, тобто беззбройних в Росії, офіційно добре і дозволено. Ну, звісно, не всіх цивільних, але і свої нюанси. Нюанси. Ось вони і самі виправдовують свої власні удари не по воєнним об'єктам чи по фронту, а в буквальному сенсі по багатоквартирним будинкам. На четвертому році війни упороті пропагандисти все одно чомусь вірять, що ми повстанемо без світла проти власної влади, а не проти росіян. Не те, щоб, знаєте, ми були вами, чи ми були чимось схожими, не дай Боже, на росіян. Але зрештою, ваші раби живуть десятиліттями у лайні. І так чомусь і не повстали проти Путіна. Тож графіки відключень світла ми уж якось потерпимо.
Разница в том, что раньше украинская власть через пропаганду могла сказать: Россия запустила 600 дронов, 30 ракет, из 30 ракет 29 ракет мы сбили, из 600 дронов там 599 мы сбили, а сейчас этого не скажешь, потому что вся Украина сидит без света, Украина сидит без воды. В некоторых больших городах в связи с отсутствием света не работает канализация и нет подачи воды. Понимаете? То есть это уже, ну, не удается им на самом деле оправдать успешность работы этих систем ПВО. А надо понимать вообще, как это все воспринимают украинцы, которые живут якобы, да, вот они живут в этой войне 10 лет, но я имею в виду не те украинцы, которые реально живут и там в зоне боевых действий, а те, которые жили, живут там в тылах, и для них 10 лет войны, знаете как, ну, они особо ее не ощущали, да? Ну, как бы, да, где-то там идет война, где-то кого-то бусифицировали, там кого-то убили, где-то кладбища растут, но они живут где-то там далеко, у них есть свет, вода, тепло, дискотеки, все нормально. И в одночасье это все раз и прекращается. Ну, очевидно, что, видимо, характер специальной военной операции изменился, да, и, наверное, Все это набирает достаточно серьезные обороты, и это имеет достаточно серьезные последствия для самой Украины. Надо понимать, что для Зеленского на сегодня.
Но мы же помним прекрасно заявление господина Гордона, который предлагал дончанам в Донецке, у которых действительно проблемы с водой из-за того, что украинцы не дают возможность ее отремонтировать.
Ой, да мы там много чего было, Жень. Они смеялись.
Так вот, Гордон предлагал жителям Донецка, миллионника города фактически, пить воду из унитаза.
А был один бывший народный депутат, который предлагал вместо пива мочу, помните, такое тоже было. Всякое было. И они смеялись над людьми, которые еду готовили себе на костре. Это было в начале, там, 15-16 году, это были жители Донбасса. Сейчас вся Украина должна готовиться именно к этому. И ничего с этим они уже сделать не смогут. На самом деле проблемы в энергетике таковы, что, ну, в одночасье их решить будет невозможно. И дело даже не только и не столько в финансах, а сколько в реальных возможностях каким-то образом компенсировать все те потери, которые понесла Украина в результате атак на ее энергетическую систему. Но это опять же результат той политики, которую они проводили.
Стопе, я щось не зрозуміла, це політика президента Зеленського було гасити по нашій енергетиці чи дії росіян, Путіна і СВОшної армії? Але ну ви ж не думаєте, що погано тільки нам. Ми багато говорили, що ми теж докладаємо зусиль, щоб і росіяни усвідомили, що без пального, без світла, без газу Україні приємно. Тут раптово росіяни відкрили свої власні очі на росіян. Яке ж прозріння прийшло до деяких росіян, що росіяни мародери. Мародери на фронті, мародери в тилу. І росіянам геть байдуже на чому наживатись. На житті чи смерті, на бензині чи просто на повітрі. Головне – це кинути своїх на бабло. Що для одних дефіцит, для інших перетворилося на золоту жилу і джерело надприбутків. Заправки зараз рвуть в Росії три шкури з росіян, поки вони в паніці шукають хоча б кілька літрів бензину. І здається, такий бізнес на крові в Росії далеко не кожному по смаку. Тож я припускаю, я вангую, що в Росії цілком ймовірно незабаром може з'явитися суд лінчу.
Я хочу обратиться к АЗС, ну такие, знаете, частники, которые типа вот заправки ОРТК, как у нас в Московской области. На фоне дефицита топлива сейчас эти вот некие такие заправки слишком дохуя мнения о себе, мне кажется. Завысили цены, охуеть как. Схуя ли вы решили, что вы такие пиздатые парни, вы можете так цены поднимать? А? Мне просто вот интересно. Это охренеть просто. Вот какого хрена вы так поднимаете цены, когда есть такая сейчас проблема в стране, что есть дефицит топлива? В связи, знаете, с какими проблемами? Почему вы наживаетесь, блядь, на этом, а? Вы знаете, что люди вынуждены будут покупать топливо по таким ценам? Бессовестные нахалы.
Пороть вас надо, блядь. Выстроить напротив заправок ваших. Снять штаны, наклонить и выпороть как следует, блядь. При честном народе. Бессовестный, у меня слов нету, а. Нельзя так, нельзя.
А от і не треба себе стримувати. От прям як хочеться, так і робіть. І справді мародерів завжди треба карати. Ну, а я особисто буду, друзі, писати листа в ГУР. Я буду писати клопотання в СБУ. Я буду просити сили безпілотних систем бити по Росії, якщо в нас з'явиться додаткове озброєння, але бити дуже-дуже обережно. Бо, не дай Боже, зачепить мамину черешню, мого головного піарника на Росії Гаспаряна. От хто-хто, а він прям має дотягнути до кінця. Він прям має бачити, чим закінчиться ера існування Росії. Ну, а поки Гаспарян першим очолив рух неприйняття. Нічого, перша ж ракета вас обов'язково перехрестить, і усе ви повірите. І річ в тім, що скільки б вони не розповідали про те, що нам там щось задарма дав Радянський Союз, про те, що нас взагалі ніколи не існувало, ви зараз розумієте, про що йде мова. От навіть якби їхні хворі фантазії були правдою, окей, давайте припустимо, що все радянське – то не українське. Наших багатомільйонних пращурів не існувало і всього іншого теж. Але нас оцінять не по минулому. Нас тепер будуть оцінювати по теперішньому. Молода нація, молода країна, що розвалила імперію. Ну хіба це не звучить круто?
У них сейчас ожидание томагавка. Фюрер меньше жаждал увидеть армию Венка, чем хохлы-имбецилы ждут томагавка. У них это чудо-оружие, которое должно будет изменить ход войны, которое приведет к победе. Кстати, они уже обозначили цели. Это если вы не знаете. У них выступил террорист Гордон и сказал: нам вообще не надо сотни томагавков, дайте нам 10. 5 на Москву, 5 на Крымский мост. Уже все понятно. Кстати, я более чем уверен, что бить они будут по Крымскому мосту. Это для них символ. Это вот когда ты сидишь в дерьме по уши, и единственная радость в твоей жизни — это что где-то есть Курбанова, получающая зарплату за то, что порит ежедневно ахинею, и ты завидуешь, что вот у кого-то там хотя бы в этом вонючем клоповнике может быть какая-то другая жизнь. Вот для тебя Крымский мост — это главное, что травмирует твою психику. Вот почему мы выкопали Черное море, мы произошли от Чингисхана, бабы произошли от амазонок. Мы пуп земли, все должны перед нами падать на колени. Почему у москаля оказался Крымский мост, а у нас нет?
Конечно, это с этой точки зрения травмирует психику. Но здесь можно было бы вопрос иначе поставить. А что, собственно, вы сделали своими руками за 35 лет? Вот можно явить хотя бы что-нибудь, потому что когда вот я читаю сводки, вот это не работает, вот то, значит, атаковано, восстановлению не подлежит, это уходит на ремонтные работы, туда-сюда, пятое, десятое. Все эти объекты строили русские. Они были построены в эпоху советской власти. Некоторые даже еще до эпохи Щербицкого. Что построено вот этим стадом вонючим? Страной тунеядцев и шлюх. Вот что конкретно построено?
Я б нагадала, що за 30, понад 30 років нашої незалежності ми створили фантастичну армію, яка змогла обісцяти і не один раз другу армію світу. Ви великі, ви прекрасні, все ваше. Ваше озброєння, аналогов нет. Наш Южмаш, ви що, нет, какие ракеты? Звісно, без нас ви так много, так багато всього настворювали. Ну просто. А до речі, що вони понастворювали? Ні, нічого, з радянських часів все лишилося. То знаєте, навіть якщо нас не було, нічого не копали, не робили, не створювали, то народили націю. Це те, чого ви зі своєю імперією так і не змогли зробити. І інколи в нас навіть більше вірять пропагандисти, аніж я би могла публічно собі дозволити сказати, бо я сама в шоці. Але, виявляється, ми збираємося вже в наступ йти. Сподіваюся, що Збройні сили України цього не чують, бо ми такими термінами не розкидаємося. Це раз. Друге, ми ж наче не маємо ресурсів. Я вже мовчу про те, що російська пропаганда кожен день розповідає, що фронт посипався. Збройні сили України закінчилися, бусифікація, СЗЧ. Ну ви ж так багато вклалися в те, що немає нашого опору. Тепер ми йдемо вже в наступ. Якими? Якими, я вас питаю, силами і куди саме ми йдемо? А потім завтра Гаспарян вийде і скаже, що Курбанова на марафоні розповідає про те, що ми йдемо до Москви. Ось як вони це кліпають. Тобто, з одного боку, мені подобається, що пропаганда присіла на дупу. З іншого, прикол із томагавками, <laughs> здається, занадто затягнувся. Лавров присів на заспокійливе, Пиня відмовляється взагалі виходити зі свого холодильника. Скабєєва вже навіть на роботу не виходить.
Горячим следам. Начинаем со срочных новостей сенсационных. Киев готовит масштабное наступление на фронте. Об этом заявил Трамп, приоткрывая повестку завтрашней встречи с Зеленским в Вашингтоне. Помогать Украине или нет, американский президент пока якобы не решил.
Украинская делегация уже провела закрытые консультации в Белом доме. Премьер-министр Свириденко, руководитель администрации Зеленского Ермак, глава СНБО, американский гражданин Умеров встретились с государственным секретарем США Марко Рубио, которого Ермак льстиво назвал главным архитектором американской внешней политики. Переговоры проходили в условиях строгой секретности. В программе у самого Зеленского, помимо встречи с Трампом, визит в Конгресс и переговоры с представителями оборонных и энергетических компаний. У себя в соцсетях Зе сообщает, что Киев старательно сделал всю домашнюю работу перед визитом в Америку. Вопрос поставок крылатых ракет «Томагавк» называет критическим. Немецкое издание «Вельт» пишет, что каждая ракета стоит 1,3 миллиона долларов. Для реального давления на Россию понадобится, по мнению «Вельт», как минимум 1000 ракет. Плюс американские военные, которые будут осуществлять пуски. Украинцев даже обучать не станут, констатирует Financial Times. МИД России выступает с жестким предупреждением. Лавров заявляет, что такие поставки переведут конфликт в совершенно новую плоскость. Здесь не поспоришь. А также спровоцируют опаснейшее обострение между ядерными державами.
Зрештою, ми роками чули, що тут воюють тільки ті військові, які говорять польською, німецькою та англійською. Ну, нехай вже і справді війна тоді перекинеться, може, на інші континенти, може, і справді ви будете боротися із американцями не тільки на словах, а й на ділі. Ну і про поляків декілька слів ми теж скажемо. Чи знали ви, що поляки теж нацики? Тому що вони мають свою унікальну історію. Ну, в тому сенсі, що колись совєти разом з німцями ділили Польщу між собою. Там, до речі, коли Гаспарян так любить розповідати, що совєти все зробили, він чомусь не згадує, що совєти розв'язували війну, нападали на країни і окуповували. Це що ви, ми не згадуємо. Так от, що коли вони ділили Польщу між собою, зараз росіяни теж, певно, би не проти урвати шматочок Польщі. Тільки час не той. І Росія занадто слабка для такого. Так от, справжні нацики і тоді, і сьогодні, тобто росіяни, звинувачують у нацизмі всіх, окрім себе, за єдиним критерієм. Ти проти Росії, ти критикуєш Росію та СВО, ти виступаєш проти роспропаганди, тоді ти точно нацист. Обзивайся першим, аби тебе ні в чому не звинуватили. Але насправді мені відрадно. Відрадно, що ми не просто так все шукаємо, показуємо, аналізуємо, поширюємо. Що в Європі точно знають, від якої чуми ми їх рятуємо. І там мають усвідомлювати, що пускати їх назад за жодних обставин не можна.
Поклонники есть. Радик Сикорский мне написал.
Радик. А вот слушать нашу программу Антонина Геращенко и Радик Сикорский можете вывести? Я вам переслал. Значит, Радик пишет в запрещенной сети «Ха». Вообще прикольно, когда тебе отвечает министр иностранных дел Польши.
Странное дело.
Я прям наслаждаюсь.
Мне Foreign Office иногда из Англии пишет.
Да, нет, я прям наслаждаюсь. Притом как? Они, значит, смотрят, и, значит, один украинский нацист, значит, размещает пост, но он объективно, ну что делать?
Значит, смотрят.
Да. А это подхватывает не кто-нибудь, а польский министр иностранных дел. Соловьев was already in heaven, in his villa on Lake Como. Слушай, Радик, понимаешь, ты когда-то занимался журналистикой, но ничего не добился. Ну, так бывает, ты был ничтожеством. Стал государственным деятелем Польши и остался ничтожеством. Антонина Геращенко – конченая, жалкая жаба, пи*** и подонок, ничтожество, которое пытается цитировать нашу программу, кстати, запрещенную к просмотру как в твоей стране, Радик, так и на Украине, но вы жить без нас не можете. Я вам всего лишь процитировал знаменитую фразу нашего верховного главнокомандующего. Но когда ты, нацистская сволочь, Радик, радуешься тому, что у еврея отобрали собственность в просвещенной Италии, что может быть более традиционного, когда бандеровец наслаждается с польским антисемитом, который мстит всему миру за то, что неудачно женат на еврейке? Это вообще классический сценарий.
Господи, та не забирав ніхто у Соловйова ці вілли. Це неправда. Його рятували, рятували від триклятого розбещування цією гейропою. Ну, скрєпному православному росіянину що робити в цій вільній Італії? Це історія номер раз. А друге, Соловйов взагалі він настільки тонкої душевної організації людини, його образити елементарно від Сікорського до будь-якого іншого, та навіть російського СВОшника. Тут, правда, історія трошки в іншому, Соловйову почали гасити свої ж. У тому сенсі, що, виявляється, дід ніякий не кумир молоді і не взірець для російського народця. А навпаки, його піздьош і чорний рот всі бачать і все всі розуміють. І народець вже навіть починає про нього нести чорні плітки. А дозволити собі це, принаймні публічно, безкарно, поки що можуть хіба що СВОшники, які і кажуть, що не розуміють, чому дід дозволяє собі стравлювати зет-пропагандистів, блогерів, чому монопольно вирішив Абсолютно зачистити всю галявину ватних воєнкорів. Один Соловйов і більше нікого. Ну, по-перше, мені здається, що в Росії вже точно намічається пропагандистська громадянська війна, і це добре. Чорнушники проти чорнушників, хай гасяться. Ну і по-друге, в Росії намічається бойкот Соловйова, бо не ровен час, коли свої ж будуть не тільки критикувати його, а ще й пиздити.
Война, ну, судя по всему, война надолго. А блогерам, торчащим за рубежом и пытающимся рассуждать об СВО, я советую для начала там побывать. Еще раз повторяю мое приглашение молодому человеку, который ветеран СВО, 23 года. Это было сибирское отделение в Омске, которое задает мне вопросы. Я готов оплатить вам приезд в студию. Вы вот будете сидеть напротив. Я попросил моего друга Алексея Кондратьева, который один из лидеров ассоциации ветеранов СВО, чтобы он помог найти этого человека, привести его сюда, чтобы он имел возможность задать мне все вопросы. Вот так выглядит этот молодой человек. Вот он.
Мне 23 года, я представитель молодого поколения, молодежи всей, всеми так нелюбимой в последнее время. И что я могу сказать? Существуют сейчас блогеры, которых пытаются всячески запретить. И существует Соловьев. Недавно было противостояние Грозный против Эльбруса, где Кадыров открыто, ну там история была, где Кадыров открыто высказывался о генерале Шаманове. О герое России, о человеке, о боевом офицере, который прошел две чеченских войны. Ни один из депутатов за него не вступился. Как после этого молодежь может вообще смотреть на наше правительство? Как она должна оценивать наше правительство? Как она должна идти за ним? Когда они сначала сами выдают награды, а потом, когда... Ладно. Когда руководитель одной из республик просто может его опустить, сказать, что он вообще враг, убийца и маньяк.
И, соответственно, мы тут 90%.
У нас сейчас бегают, запрещают музыку, запрещают блогеров. Да, возможно, кто-то из них действительно должен быть под запретом. Но цензура работает не в ту сторону. И когда Соловьев сидит и кричит, какой Поздняков, Алекс Паркер и дальнейшие военкоры ублюдки, а сам лижет там, где выгоднее, когда у него сын является представителем ЛГБТ, запрещенного в Российской Федерации, а человек сидит и орет, что мы тут в Сибири все конченые ублюдки, за кем мы должны идти, куда мы должны идти? Я...
Вот этот милый мальчик который повторяет укронацистскую ложь про моего сына и называет, я не знаю, кто такой там Алекс, только я не понимаю, с какой радости Поздняков вдруг стал военным блогером, ни разу не быв на войне, на этой войне. Поэтому этого мальчика, я не знаю, как его зовут, я приглашаю в студию и тихо, спокойно с ним обо всем поговорим. И при всем уважении к тому факту, что он служил, хотелось бы узнать, в каком подразделении. Скорее всего, там я был и с его боевыми товарищами знаком. Его ввели в заблуждение, такие как Поздняков. Но
Ну та, всі помиляються, всі розповідають про Соловйова неправду, а особливо про його сина. І тільки при власному тісному контакті він зможе все пояснити. Пояснити доведеться нам дещо у тому числі. Я не можу це. Останнє ми знайшли, знаєте, перлину. Зеленський почав окупацію Одеси. Ви вдумайтесь, вдумайтесь, блядь, Зеленський окупував Одесу. Путін не зміг це зробити, а клоун з 95-го кварталу зміг. Доколі? Я хочу вас запитати, доколі в Росії будуть принижувати пиню? Доколі будуть тягнути з нього прикол і показувати його слабкість, підкреслювати його невдачі? Вдумайтесь, з 22-го року цей чорт бере південь України. І нічого, нуль. А Зеленський без жодного пострілу, зі слів російської пропаганди, взяв перлину у моря. Звісно, ситуація довкола мера Труханова мутна і пахне тухлятиною. Але Одесу давно треба було рятувати від русского міра, який там процвітав і без росіян. Я не дуже за беззаконні рішення, а зараз майже це відбулося. Але я дуже за звільнення Труханова. Зрештою, якщо Росія так переживає за свого агента, то нехай забирає його назад додому, до Росії, за формулою Медведчука.
Что они делают? Одесса – многонациональный город. 200 с лишним лет русский язык как основной язык, да, и они вводят военную диктатуру, фашистскую диктатуру, потому что нужно переломить вот это вот стержень.
Абсолютно.
Конкретно это оккупация Одессы. Военно-гражданская оккупация Одессы.
Зеленский начал оккупацию Одессы. Глава киевского режима передал город под контроль военной администрации и назначил гауляйтера.
Добре, що вдруге нас вже не можуть піти звільняти і рятувати, тому що нас вже звільняють і рятують. На цьому, друзі, будемо завершувати, але завершувати своїм опором і російській окупації, російській пропаганді. Не забувайте підтримувати наш збір. Я щиро вірю, що в найближчий час, найближчі дні ми можемо закрити наш збір на 150 тисяч гривень в підтримку військовослужбовців 11-ї зенітно-ракетної Шепетівської бригади. Ми збираємо на комплектуючі для ПВО. Не йдіть, не лишивши нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!